А зараз поговоримо взагалі про ситуацію на фронті з головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках Миколою Маломужем. Пане Миколо, вітаю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Вітаю, слава Україні!
От щойно якраз говорили про ситуацію в Херсонській області, бачили з новин, що, зокрема, безпековий радник США Джейк Салліван зустрічався в Києві з Володимиром Зеленським, говорили про, знов про допомогу України і саме про те, що необхідно зараз нашим Збройним силам, щоб звільнити Херсонщину. Ну, в першу чергу, напевно, мова все ж таки йде про правобережжя. Ваша оцінка, що саме зараз потрібно, і ось ці дивні такі протиречиві новини саме з Херсонської області, що ніби вони прапори знімають з будівель, це багато хто попереджає, що можуть окупанти готувати пастку для наших Збройних сил. От такі думки, вони мають під собою якусь, якусь базу?
А, ну, перше, я хотів звернути увагу на візит Саллівана. Я просто його добре знаю по попередні періоди співпраці. Це дійсно дуже потужний прихильник України. І він формує якраз конкретні проекти підтримки, і особливо те, що потрібно на Херсонському напрямку. Там нам сьогодні потрібно, зрозуміло, наступальне озброєння, те, що сьогодні є в пакеті, це вже сорок танків Т сімдесят два, але це модернізованих під натовські стандарти. Це зрозуміло, це велика кількість і двісті п'ятдесят БТРів, які можуть використовуватися для наступальних операцій і для Херсона, і для Луганського напрямку. Це сьогодні надзвичайно актуально. Це е, дрони камікадзе, але їх тисяча, е, навіть більше. Тобто ми сьогодні можемо створити армію, яка може бити не тих шахедів, які там їх двісті, триста там було і вже практично вичерпано. Але та армія, яка рядом із нашими, так сказати, потужними дронами, інші країни надали, і, зрозуміло, це США. За тисячу це вже буде надпотужний формат, ціла армія, яка буде знищувати якраз і бойові частини противника, і склади, і боєприпаси, і, можливо, командні пункти. Тому сьогодні цей пакет надзвичайно важливий і в плані е, ще додатково е, бронекатери, які будуть ходити не по морю, а по Дніпру. А ми говоримо про Дніпро. Якраз оті, можливо, контрудари, які хоче з лівого берега внести відповідно ворог. В даній ситуації ми бачимо, що е, готується провокація. Уже на правому березі і в Херсоні противник не може утримувати свої війська. Ми фактично правили, вибрали стратегію знищення всіх ресурсів, які підходять туди. В першу чергу людських, вогневих, боєприпасів, артилерійських снарядів, ракетних систем, ну, зрозуміло, і навіть е, харчування, навіть е, горюче-смазочні матеріали, як ми говоримо, їх фактично немає. Вони в пастці. Ми давно пропонували такий варіант напівоточення і обмеження, можливо, поставки і знищення резервів. Сьогодні ми б'ємо по мостам, по комунікаціям, по тим понтонним переправам і по тим баржовим переправам. Уже буквально позавчора ще потужний удар біля Антоновського мосту, де вони зробили переправу односторонню. Фактично обмежені, їм треба тікати. Єдине, що Путін політично не давав згоди.
Тепер він бачить, що виходу нема, військові доповідають йому, що там ситуація критична, тепер треба зберегти якимось чином лице, що він начебто хвилюється про людей, їх виводять звідти, от, але дійсно готують і провокації пастку. Яким чином? Наприклад, вивести людей, частина військ продемонструвати, але частина залишити, особливо спецпідготовлених людей і мобілізованих. Мобілізовані будуть як ото гарматне м'ясо, а спеціалісти дійсно навіть і в цивільній формі можуть проводити провокації і вибухи, і нанесення відповідно ударів ще техніка, яка залишилася, але під прапором Збройних сил України. Звинувачити нас, що ми розпочали штурм, от, хоча ми його не передбачали, навпаки, ми обмежили якраз і діяльність цього угрупування, і тепер ставимо питання про здачу. В них вибору нема. Або здаватися, от, або тікати, або будуть в перспективі знищені. Але вони просто не хочуть залишити, а зробити величезну провокацію в плані, можливо, як вони роблять диверсії, можливо, нанесення по своїх же, так сказати, ударів, особливо по мирним жителям Херсона. Все це виявляється. Ми вже знаємо цей механізм, знаємо, можливо, удари як в самому Херсоні, хто залишиться, диверсанти або, наприклад, вогневі засоби, які будуть, і з лівого берега, які будуть бити по Херсону, також звинувачуючи нас. Це все сьогодні береться під контроль, і ми проводимо контроперацію.
Пане Микола, зрозуміло. Дякую за таку, за таку роз, розгорнуту відповідь. І давайте ще у нас є декілька часу. Коротко про ситуацію на Східному фронті. Вона складна, зазвичай складна вже з самого початку війни, але окупанти продовжують наміри просуватися в бік Бахмута і знову намагаються брати Мар'їнку. І там якраз, знову ж таки, вони зробили цю завдяки мобілізованим чисельну перевагу. От там яких зараз нам подій варто очікувати, бо дійсно складна ситуація і в Луганській області, зокрема, і в Донецькій традиційно.
Ну, треба чітко сказати, що Путін поставив завдання захопити Донецьку область. Він вже давав п'ятнадцять термінів від першого, від дев'ятого травня до, до сьогоднішнього дня фактично. І ставив питання це і командуючим попереднім, новим командуючим Суровікіну, вагнеровцям і кадировцям. Це прямо говорю. Чому така концентрація військ? Тому що завдання без, безпосередньо ставить Путін і контролює кожен день. Тому вони кидають все, що тільки завгодно, гинуть буквально, ми бачимо, шістсот, сімсот, вісімсот буквально рашистів, але дійсно вони рухаються далі. Що сьогодні важливо? Зрозуміло отримати ці позиції. Вони, можу прямо сказати, не мають такого суперстратегічного значення, але вони стали символом захисту наших територій Донбасу. А для росіян символи захоплення. Тепер їм навіть не скільки захопити треба в військовому форматі, а як дійсно захопити ці об'єкти для того, щоб презентувати, що вони умовно захопили нові території. Це не виходить. Ми нищимо і перемалуємо сили. Сьогодні ідея така: на цьому напрямку як можна більше знищувати представників ворога всіх напрямків, і вагнерівців, і кадирівців, і бойову техніку, і озброєння, що воно реально є. А далі тут уже справа командою наносити контрудари, Блокуючі удари, можливо, навіть тилові.
Дякуємо дуже вам за вашу оцінку. І дійсно бачимо, як фактично кремлівське руководство робить все можливе, щоб вбивати якомога більше своїх же громадян в цій м'ясорубці в угоду політичним якимось дивним розміркованням. Це був Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках.